Я ще був маленький, але деякі речі вже зрозумів. Історія відбулася за часів Радянського Союзу в одному з невеликих містечок України. Пам'ятаю дівчинку негроїдної раси, яку виховувала родина українців. Темна, майже чорна шкіра, курчаве волосся, характерна форма очей і таке інше. Було якесь сімейне свято, на яке мене запросили з батьками. За столом один з запрошених питає у батька тієї дівчинки: «А що ваша Маричка така смуглява?» Мати вскакує: а у нас всі в родині були з чорнявим волоссям і темною шкірою. І баба Галя, і дід Петро, і прабабка, і прадід. А батько тієї дівчинки, такий Микола зі світло-русявим волоссям: «Да-да-да-да-да-да-да». Я вже тоді зрозумів, що генетика – то складна наука. До чого це я? Якщо є сумніви щодо батьківства, зробіть тест Д Н К. А якщо сумніви відсутні, все одно зробіть тест Д Н К. До речі, та смуглява дівчинка народилась в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому. Хто пам'ятає, що відбувалося в Радянському Союзі влітку вісімдесятого року? Напишіть в коментарях.